Нещодавно у Києві відбувся Кубок України з дзюдо серед чоловіків та жінок. У змаганнях взяли участь понад 235 чоловіків та 80 жінок, які представляли 20 областей України. Однією з найбільш конкурентних категорій цього турніру є вагова категорія 66 кілограмів. В цій непростій боротьбі виступив представник Кременчука Каро Марандян.
Чемпіонати України та Кубки України завжди проходять на високому рівні, адже в моїй ваговій категорії 66 кг конкуренція завжди висока, завжди багато суперників в моїй ваговій категорії. Звісно, не було деяких спортсменів, ну, з ким потрібно було поборотися.
Каро Марандян здолав чотирьох супротивників у напружених поєдинках та виявився найсильнішим серед чоловіків у своїй ваговій категорії. За свою відвагу, витримку та професіоналізм він був нагороджений званням чемпіона Кубку України з дзюдо серед чоловіків.
В першу чергу я хочу подякувати своєму тренеру Волошину Василю Васильовичу та тренеру свого спортивного клубу Волошину Андрію Васильовичу за чудову підготовку до цих змагань. Ця перемога надає мені право змагатися на європейських змаганнях, які проходитимуть вже на початку літа. Також зараз проводимо навчальний збір в Олімпійському центрі Конча-Заспа та будемо готуватися до цих змагань.
Каро Марандян – майстер спорту міжнародного класу з дзюдо, який вражає своєю витримкою та майстерністю на татамі. Вітаємо переможця із заслуженою перемогою та бажаємо подальших успіхів у його спортивній кар'єрі.
Подальші плани: в дуже гарному настрої попрацювати на цьому зборі в Олімпійському центрі, підготуватися в фізичному плані, підготуватися в психологічному плані, підійти в дуже чудовій формі до європейського старту, адже дійсно темпів збавляти не хочеться, хочеться більше і більше працювати над собою, над своїми деякими помилками.
Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.